Хочеш миру – готуйся до війни. Російський ракетний терор – реальна загроза європейським країнам. Загроза, протистояти якій європейці зможуть, лише об'єднавши свої зусилля.
Страны Североатлантического альянса не готовы к комбинированным атакам. Для них это было, скажем так, неожиданным фактом, поскольку в ходе учений противовоздушной обороны настолько масштабные комбинированные ракетные удары опять-таки, в комплексе с дронами камикадзе, они не рассматривались.
З цієї причини прем'єр-міністри Польщі та Греції 23 травня надіслали листа до Європейської комісії із закликом створити загальноєвропейську систему протиповітряної оборони.
Я надіслав листа до Європейської комісії разом з прем'єр-міністром Міцотакісом щодо спільної європейської оборонної політики. Тільки сильна об'єднана Європа, яка проводить спільну оборонну політику, зможе запобігти війні. Ми готуємося до війни не тому, що ця війна відбудеться, а для того, щоб вона не сталася.
На думку лідерів, насамперед європейські країни мають припинити конкурувати під час створення озброєнь. На зміну конкуренції має прийти співпраця та спільні інвестиції в оборонну промисловість.
Нам потрібно менше фрагментації та спільні проєкти, як, наприклад, щит протиповітряної оборони, запропонований Кіріакосом Міцотакісом та Дональдом Туском.
Що цікаво, створення європейського щита не стане серйозною проблемою для Європи. Ключове – консенсус європейських країн у цьому питанні.
Странах НАТО, у стран НАТО в основном между собой совместимые системы противовоздушной обороны эшелонированного типа, что большого, среднего, так и малого радиуса действия. И они, в принципе, и находятся в единой системе коммуникаций и взаимодействия.
Подібний щит – це насамперед гарантія безпеки для безпосередніх сусідів Росії. До того ж, окрім загальноєвропейської протиповітряної оборони, Європа все серйозніше міркує про створення загальноєвропейської армії.
Якщо ми хочемо бути миротворцями у світі, нам потрібна європейська армія, і це фундаментальна передумова для того, щоб мати ефективну європейську зовнішню політику.
Провокаційні заяви Трампа, нерішучість, а подекуди й відверта проросійських західних політиків, членів НАТО, чим далі, тим більше дискредитує альянс.
Сколько, если происходит открытая агрессия против одной из стран НАТО, например, Эстонии, как вариант, просто как пример, то сначала НАТО собирается на обсуждение того, какая из стран Североатлантического альянса и чем именно будет помогать в защите Эстонии. То есть происходит бюрократический процесс дискуссии, обсуждения. Давайте мы это утвердим, давайте мы это подпишем, давайте мы это согласуем, а почему вы не хотите помогать и прочая демагогия. Общеевропейская армия – это одно из решений проблематики архаичности НАТО.
В умовах перманентної загрози з боку Росії Європі життєво необхідно нарощувати власну військову міць. Робота над спільним захистом неба, потужна та досвідчена загальноєвропейська армія. Як бачимо, Європа потрібна Україні так само, як і Україна потрібна вільній та сильній Європі.